Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Сьогодні знову розпочинаємо з сумного. У Кам'янці-Подільському провели в останній шлях п'ятиразового чемпіона України з туризму, суддю змагань серед дітей та юнаків Віктора Боржієвського, який загинув у Луганській області від кулі снайпера. У нього залишилася наречена, з якою він планував одружитися після перемоги. Світла пам'ять Герою України. На дев'яносто другому році пішла з життя легенда світової художньої гімнастики, основоположниця цього виду спорту в Україні, герой України, заслужений тренер України Альбіна Дерюгіна. Вона виховала багатьох зіркових спортсменок, серед яких низка олімпійських чемпіонок, чемпіонок світу та Європи Ірина Дерюгіна, Олександра Тимошенко, Оксана Скалдіна, Еліна Хозлу, Тамара Єрофеєва, Ганна Бессонова, Наталія Годунко, Ганна Різатдінова. Наші співчуття. Незважаючи на те, що Росія і не планує вивести свої війська з території України та продовжує війну, Міжнародний олімпійський комітет вирішив піти на зустріч представникам цієї країни-агресора. Вочевидь, такий поспіх пов'язаний з наближенням кваліфікаційних турнірів на Олімпійські ігри, але при цьому МОК поки що не обговорював можливий допуск росіян та білорусів до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі та зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість у Мілані. Наразі мова лише про турніри під егідами федерації. Отже, спортсмени з російським чи білоруським паспортом змагаються лише як нейтральні індивідуальні атлети без прапора. Командам країн-агресорів і надалі заборонено виступати, як і спортсменам та персоналу, які активно підтримують війну. Також заборонено брати участь усім російським та білоруським військовослужбовцям і персоналу, який відповідає таким умовам. Кожен спортсмен повинен виконати усі антидопінгові правила. Залишаються і санкції щодо урядів та держав. Жодного змагання на території Росії чи Білорусі проводити не можна. Забороняється поява будь-якої символіки Російської Федерації чи Росії, чи Республіки Білорусь на будь-яких заходах, у тому числі і на трибунах. Жоден політик, член уряду або державного апарату Росії та Білорусі не може бути запрошений на такі міжнародні змагання. Подібне рішення Міжнародного олімпійського комітету вже засудила міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер, яка назвала його ляпасом для українських спортсменів. На її думку, найменше, на що може розраховувати Україна, то це на чітку позицію. Міжнародний спорт має однозначно засудити жорстку агресивну війну Російської Федерації. Баскетболісти Дніпра з рахунком сімдесят вісім сімдесят чотири завдали першої поразки в чемпіонаті Суперліги України київському будівельнику, який до цього двадцять сім поєдинків поспіль не програвав. Подібне сталося у матчі чергового баблу який приймає палац спорту «Шинник» нашого міста. Ключовою у зустрічі стала друга чверть, у якій господарі двадцять три дев'ять розтрощили гостей. Звітною звитягою дніпровці істотно підвищили свої шанси у боротьбі за срібні нагороди чемпіонату, а можливо навіть і золоті, враховуючи нинішнє становище знекровленого будівельника, якому відмовили у фінансуванні. Щоправда, для того, щоб стати чемпіоном, столичній команді достатньо святкувати успіх в одному з чотирьох поєдинків, які залишилося зіграти до завершення турніру. На ковзанці льодової арени Дніпра за участі трьох команд наймолодших вихованців семи-восьми років відділень шкіл міста по хокею з шайбою відбувся дебютний турнір пам'яті тренера Олега Чекришова, який, на жаль, дочасно пішов в життя. Свою діяльність наставник розпочинав у Харкові у легендарній команді «Дружба». Далі була робота в молодіжній збірній України, а останні дванадцять років він віддав дніпровському хокею, працюючи у дніпровських «Вовках» та хокейному клубі «Придніпровськ». Навчився ходити, ставай на ковзани. Подібне сповна характеризує дітлахів, навіть малечу початківців семи-восьми років і, переконаний, вже незабаром вправних та гідних вихованців відділень по хокею шайбою трьох спортивних шкіл Дніпра, які взяли участь у дебютному турнірі пам'яті тренера Олега Чекришова, який, на жаль, дочасно пішов в життя. Свою діяльність наставник розпочинав у Харкові у легендарній команді «Дружба». Далі була робота у молодіжній збірній України, а останні дванадцять років він віддав дніпровському хокею, працюючи у дніпровських «Вовках» та хокейному клубі «Придніпровськ».
Воспитал очень много, он харьковский же, в принципе, тренер. Вот, ну, его воспитанники Зубрус, его воспитанники играют в разных странах, и много детей, да и в Днепропетровске немало воспитал детей. Человек был хороший, ну и специалист. Мы поэтому и решили сделать турнир его памяти, для того, чтобы люди помнили. Очень многих детей он поставил в городе Днепропетровске и в Харькове на коньки.
Олександр Лаломов разом з батьківським комітетом свого клубу, керівництвом міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту та очільником відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтином Таратутою виступили ініціаторами і організаторами проведення змагань. Відрадно відзначити і те, що турнір пройшов на гарному фоні чергового успіху і здобутку дніпровського хокею, який знову і вкотре підтвердив статус одного з кращих на вітчизняних теренах упродовж декількох останніх років.
На тому тижні були підведені ітоги рейтингу з олімпійських видів спорту України. І наша Дніпропетровська область по хокею зайняла друге місце. Перше місце зайняло місто Київ. Що касається юнацького, то дитячого хокею, то е, третій рік поспіль Наша школа зимових видів спорту займає перше місце і є найкращою в Україні.
За регламентом змагань три команди зіграли за коловою системою поперек майданчика ковзанки льодової арени нашого міста, розмір якої пропорційний габаритам гравців і дитячих воріт, а самим малюкам на такому обмеженому кришталевому полі частіше доводиться вступати у гру. Вони отримують значно більше часу для роботи з шайбою, підвищується їхня активність і індивідуальна майстерність та таке інше. Подібна практика проведення тренувань і матчів протягом багатьох років широко застосовується провідними хокейними державами. Вона пройшла випробування часом і продемонструвала, що діти, які розпочинають займатися хокеєм у таких умовах, отримують безцінний досвід, адже на відміну від дорослих і старших, вони навчаються інакше і бачать світ зовсім іншими очима. Тим часом звітний турнір, як і всі йому подібні, також не обійшовся без традиційної стислої урочистої церемонії нагородження, на початку якої усіх привітав та подякував Збройним силам України за можливість тренуватися і грати керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута, після чого першою вшанували кращого голкіпера змагань Беллу Хейфет з хокейного клубу «Придніпровськ», розчулений батько якої також хокеїст подякував за визнання доньки і склав шану Олегу Чекришину, який був причетний до її підготовки і виховання.
Олег Викторович, э, это целая, это часть истории украинского хоккея, а с некоторых пор, в течение ближайших двенадцати лет, это история днепровского хоккея. Э, множество его воспитанников сейчас играют и в Днепре, и в других командах, и даже за рубежом. Э, случилась такая непоправимая утрата. Олег Викторович ушел из жизни, э, и поэтому этот турнир посвящается его светлой памяти. Огромное спасибо организаторам, спасибо Олегу Викторовичу Чекрышову за наших молодых, подающих надежды, самых маленьких хоккеистов и хоккеисток. И благодарность ему даже от моей дочурки Беллы, она его воспитанница.
Кращим захисником турніру визнали Платона Акімова з хокейного клубу «Дніпро» п'ятнадцять шістнадцять. Найгрізнішим нападником стала Поліна Концевич з Придніпровська, а вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Микола Тевсєєв закинув найбільшу кількість шайб у ворота суперників. Бронзові медалі змагань вручили хлопчакам з команди «Дніпро» п'ятнадцять шістнадцять. Срібні стали надбанням їхніх ровесників з хокейного клубу «Придніпровськ», а золоті виграли вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, після чого на згадку про подію усі залюбки сфотографувалися на загальну світлину.
І на завершення таке: заступник директора з навчально-тренувальної роботи сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Світлана Сорочук виборола дві нагороди за підсумками чемпіонату світу з легкої атлетики World Masters Athletics Indoor Championship дві тисячі двадцять три, який триває у польському місті Торуні. Золоту медаль вона завоювала у метанні диску і срібну у штовханні ядра. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.